Про ту співпрацю, яка відбувається між Російською Федерацією та Північною Кореєю, адже бачимо, що Росія також допомагає Північній Кореї, не лише Північна Корея Росії. От з'явилась новина, що вони створюють підводні човни разом, здатні запускати балістику. І, як повідомив міністр оборони Південної Кореї, Пхеньян отримує різні технології для своїх підводних програм. А вас хотіла запитати, знаєте, чи може от співпраця Росії із Північною Кореєю у військовій сфері все ж таки бути розцінена як уже новий фронт геополітичного протистояння з Заходом, і як має реагувати в першу чергу Південна Корея?
Мгм. Південна Корея страшенно напружена, бо вони розуміють, що це все стосується, ну, вірніше, може обернутися проти Південної Кореї. Все посилення півночі проти півдня, воно точно обернеться. Треба одразу сказати, ця співпраця з Північною Кореєю, Росією – це не безкоштовно. І це, так, розуміємо, два диктатори, два тирани, але безкоштовно Північна Корея нічого робити не буде. Північна Корея – це не простачки, не дарма вони потрапили до книги рекордів Гіннеса як країна, яка вчинила найбільшу світову аферу у світі з автомобілями. Кому цікаво, пошукайте, погугліть автомобілі компанії Volvo, які вони замовили близько тисячі штук до Північної Кореї, і це в сімдесятих роках, і навіть там на сьогодні так і не сплатили. Максимальна афера. Тому, ще раз, Російська Федерація платить гроші за різними оцінками, близько двадцяти мільярдів доларів було вже сплачено Північній Кореї за солдатів, за снаряди, там, за різноманітну техніку, яка постачалася до Російської Федерації. Можливо, це були гроші напряму, можливо, це еквівалент грошей, але в технологіях. Тому для Південної Кореї дійсно максимальна загроза, у випадку чого Північ дійсно може весь свій потенціал кинути на Південну Корею. І Сеул, до речі, столиця Південної Кореї, знаходиться на відстані, якщо не помиляюся, сорока кілометрів від кордонів. Тобто дальність артилерійського пострілу – це дуже близько.
Зараз провокації від Російської Федерації відбуваються. Це як і дронові такі зальоти у повітряний простір, так і літаки перетинають також повітряний простір. Ну і згадаємо ось буквально нещодавній в Саатсеському чобітку на кордоні з Естонією, що відбувається. І от безпосередньо, як ми бачимо, Москва посилює диверсійні та розвідницькі місії в Європі. Росія може створити реально серйозну загрозу для країн НАТО значно раніше, ніж це прогнозують у європейських столицях. Аналітики Американського інституту вивчення війни також наголошують, що будь-яке майбутнє припинення вогню або тривала, до прикладу, пауза в бойових діях в Україні дозволить їй швидко перекинути війська до східного кордону з Альянсом, тобто Російської Федерації. Пане Іване, цікаво дізнатися вашу думку, чи загалом готові країни НАТО до можливого повномасштабного конфлікту з Росією в найближчі три-п'ять років з огляду на поточний рівень їхньої військової такої підготовки та озброєнь. І, ну, як ми бачимо, ми чуємо зазвичай рішучі заяви відставних генералів по типу Годжеса. А як може бути насправді в реальних умовах?
Чудове питання. Ну, давайте. Ну, окей, давайте по цифрах. Ну, по цифрах, звісно, НАТО переважає. Там і півмільярда людей проживає на території країн Альянсу, а на території Росії, як кажуть, сто сорок мільйонів, хоча демографи, в першу чергу російські, вони ставлять під сумнів, кажуть, сто сорок мільйонів – це, це фейкова цифра, вона не справжня. Її вже давно немає, якщо мільйонів дев'яносто є, то вже і то краще, ну, то вже нормально вважається. А по рівню витрат на військ-, на військо на наступний рік росіяни планують витратити сто шістдесят вісім мільярдів євро. сто шістдесят вісім мільярдів євро. Європейські країни, ну, натівські країни, орієнтовно півтора трильйона євро на військові потреби. Ну, тут, звісно, переважає, ну, звісно, Європа, ну, НАТО, тут багато більше грошей. Але, з іншої сторони, треба визнати, що росіяни беруть кількістю. І, на жаль, ця війна показує, кількість переважає якість. Пам'ятаєте, як ми раніше раділи, от нам суперкласні високоточні снаряди передавали, але їх передавали дуже мало, вони були дуже коштовними, а росіяни майже в кожному підвалі, ну, примітивно кажучи, мали можливість виготовляти за п'ятсот доларів ці ось снаряди дуже швидко і масштабно. Тобто масштаб, він, на жаль, зараз переважає кількість. Буквально півтора-два місяці тому мав спілкування з німцями, які мають відношення, ну там десь, окей, своє до політичних кіл, до військових, таке це дуже опосередковано. І у нас з ними була така розмова на тему, чи готові, ну, німці, кажемо за них, до там, можливо, протистояння. Відповідь була така: нам потрібно ще щонайменше, мінімум, мінімум два роки, щоб хоча б трішечки підтягнути свою армію, своїх людей, своє виробництво до майбутніх загроз. В ідеалі, звісно, п'ять-сім. Ну, мінімум це два. От тут от до бабки не ходи, мінімум два, е, інакше ми просто не готові. Е, такий невеличкий секрет. Е, у німців всього три супутники військові. Всього три. Із них скільки працює, ніхто не може відповісти, вони просто загадково посміхаються. Є вірогідність, що навіть тільки один може бути робочий в нормальному стані. Це Німеччина, це флагман європейської економіки, це країна величезна. шістдесят з копійками мільйонів людей там проживає, і всього три супутники. Тому їм потрібно дійсно багато років, щоб нагоня, нагня, нагна, на, перепрошую, наг, нагнати свої м'язи для того, щоб мати можливість протистояти майбутній якійсь агресії.
Рашисти завдали удару по місту Харкову, знову ж таки, по критичній інфраструктурі, по лікарні. Бачимо, що міський голова Терехов також повідомляв, що було Влучання по території медичного закладу, попередньо зруйновано одну з господарчих споруд, і всіх п'ятдесят сім пацієнтів перевезли до іншого лікувального закладу. Знаєте, хотіла вас запитати в цьому контексті, чому світова спільнота часто обмежується таким глибоким занепокоєнням щодо атак на цивільні об'єкти? Тут йдеться, власне, більше про цивільні, не енергетичні об'єкти. І чому інциденти, подібні до такого або до атаки, всі ми пам'ятаємо, у місті Київ з Охматдитом, залишаються без дієвих відповідей?
А відповіді немає. Ну, насправді. Ну, ми ж розраховуємо на що? Що як тільки всі в світі побачать ось такі масштабні прильоти, одразу там, не знаю, там Макрон, Кір Стармер або Трамп, вони такі, так, все, там жарти скінчилися, все, тепер Україні передаємо там щось дуже сильно, дуже потужно. Це ми так розраховуємо. В них, в них абсолютно інша ситуація. В них банально вже немає що передавати, маю на увазі європейців. Ми не і так передали все, що можна було, без, <clears throat> без проблем, так скажемо, для себе. А у всіх решти, ще раз, ну, в них спокійний робочий день, сьогодні вівторок, зараз обідня перерва, вони там, хто вийшов на каву, хто там випити вина. Я, я без жартів, все ще раз, вони живуть своє найкраще життя, для них війна – це щось дуже-дуже далеко. Приблизно, ну, хай, хай українці не ображаються, але приблизно так, як для нас була війна в Сирії. Так, ми переживали, що там людей цей режим Башара Асада трують газом, але як тільки вимикалися новини, ми одразу всі були зайняті власними своїми проблемами. Там хтось захворів, у когось там, не знаю, там борг перед банком закрите. От так вони живуть. Тому всі ці історії вони вже сприймають як буденність, бо воно йде рутинно для них. І ось чому навіть були вигадані ці формати західною пресою, там літній наступ, осінній наступ, для того, хоч щоб якось знову привернути увагу європейців, там, західний світ до, до цієї війни. Бо вона йде, ну війна і війна, ну Покровськ, знову той Покровськ, знову та Костянтинівка, знову ракетний обстріл. І таким чином намагаються привертати увагу. Тому, резюмуючи, кажемо, що банально європейцям там, ну, американцям можна, а європейцям банально немає що передавати. А американці, бачите, вони вагаються, вони хочуть вести бізнес з росіянами, вони хочуть стосунки відновити з білоруською владою. Тому поки що, на жаль, нічого нам не передають серйозно.